Дивимося питання. Вищі сили, що дадуть, що заберуть, чим побалують? Подивимося обов'язково, для кого цей розклад. Нагадую, розклад загальний. Може програтися не для всіх за покликанням. В шапці профіля можете замовити індивідуальний розклад. Говорю для жінок, чоловіки, перевертайте під себе. Отже, що дадуть, що заберуть, чим побалують вас вищі сили і для кого цей розклад. Ой, для людини, яка йде в щось нове, те, що їй приносить задоволення, залишає те, що сумніви, залишає неприємні емоції, залишає неприємні думки. Йде до своєї, не те, що мрії, а до своєї гармонії внутрішньої. Постійно виходить, знаходиться на виборі, можливо, в якихось ілюзіях. Да, це вам здається, ви, дивіться, можливо, афірмаціями займаєтеся, якось емоційний фон свій поправляєте, що вам краще, можливо, самовнушаєте собі, що мені так добре для того, щоб не впадати в негативні енергії, але є щось і неприємне таке в вашому житті, щось скрите від нас, те, що від вас, те, що ви не бачите. Ну, але дивіться, да. В якихось ілюзіях ви знаходитесь, можливо, це стосується певної якоїсь ситуації, але тут же ж одночасно ви сповнюєтесь емоціями. Дивіться, якась зустріч, можливо, з подругами, можливо, вечірка, тобто якийсь відпочинок такий в компанії невеличкий, сповнить вас емоціями, до речі, або ви там познайомитеся з чоловіком, або ви там побачите людину, яку давно не бачили, з якою вам приємно спілкуватися. І тут дивіться, або ви не знатимете, хто вам допоможе фінансово, не бачитимете, або от прийдуть якісь, е, прийдуть якісь гроші, але м, от ви не розумітимете, чому така сума. Якщо у вас це відбулося, оце в цих енергіях ви знаходитесь, то це ваш розклад. Давайте подивимося. Вищі сили. Що вам дадуть вищі сили? Що дадуть вам вищі сили? <clears throat> А вони будуть вас дюргати, щоб ви не сиділи на місці. Вони будуть вам посилати випробування. Дивіться, мрія у вас є, але ви до неї не йдете. І якраз не рухаєтеся. Мрія ваша дійсно сильна, це мрія вашої душі, тому вас будуть дьоргати, будуть вам створювати такі ситуації, які змусять вас все ж таки рухатися вперед, переходити річки, знаходити шляхи, але йти до своєї мрії.
Далі, вищі сили, що у вас заберуть? Що заберуть? Угу. Що заберуть? Ну, дивіться, можливо, ви перестанете з кимось зустрічатися. Можливо, подруга, подруга ваша переїде кудись. Тобто ті вечірки, до яких ви звикли святкування, от на якийсь час відміняться і приберуть шанси у вас для чогось нового розвитку. Дивіться, ну не зараз, не на часі. Так, тут щось по фінансам, але це ж перебирається до вашого життя, з вашого життя, або воно навіть відкладається, як зірочка, на потім. На потім. Це все повернеться, але пізніше, не зараз, поки ви не пройдете ті випробування, що вам на початку сказала. Ну, давайте ж подивимося, чим побалують вас вищі сили. Чим вас побалують вищі сили? Те, що не рухалось, почне рухатися. Ви будете помічати, що ви керуєте власним життям. Світла полоса почнеться в вашому житті. Ви побачите якусь ідею, можливо, ідеї, і мчатимете до них. Це дасть вам, ну, як відволічитесь, у вас буде мета, чому жити, чому саме не сидіти на місці, чому розвиватися, до чого прагнути. Так, тобто у вас буде мета. Угу. Так, чим побалують? Ну, щось вам приємне принесе король жезлів, лев, овен, стрілець, або людина вогняна така, ем, харизматична, приваблива. Ем, ну, сподіваюся, що це не ви будете в чоловічих енергіях, або вам прийдеться, можливо, можливо, вам прийдеться бути в чоловічих енергіях саме в цьому питанні, яке ви будете розвивати. Та це вам допоможе швидше рухатися до вашої цілі. Дивіться, у вас є ціль, ви намітили вже дорогу, як до неї добиратися, і вам для цього, можливо, або потрібен король жезловий, або самому бути, самій бути в таких енергіях. Але успіх на вашій стороні, все повернеться з підвішеного стану, коли ви довго думали, в час руху до вашої мети. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.